Привіт! Це NEWSROOM. Ми працюємо щодня, щоб правда не зависла десь у коментарях. Підтримайте нас підпискою, вподобайкою і коментарем. Це те, що тримає нас на плаву. А далі буде без прикрас. Говоримо, як є.
А тепер питання. Ну, ми ж пам'ятаємо зірку Мустафа Наєма, який минулого року запевняв, що там майже десять мільярдів потрачено на зміцнення стійкості енергорозподільчих систем, що все обкладено бетоном, блоками, зашито там маскувальними сітками, ну і дупами е- держслужбовців або ще чимось. Ну, ну чим? Чим мішками з, з їхніми ношен, з їхніми ношеними брендовими речами. Так, щоб бомба падала, наприклад, на енергооб'єкт, бачила, що там брендові речі, їй соромно було вибухати, і вона відлітала назад у Росію. Тут же ж псуються не тільки продукти, а й нерви людські. Люди якісь нерви не стають. Тому що, по-перше, а як це так трапилося, що вирубання енергомережі наклалося на здорожчання е, паливно-мастильних матеріалів, ну, дизельки і бензину? Прикол в чому? Що, зрозуміло, як тільки вирубається електромережа, люди переходять на дизель і бензинові генератори. В масі. Це ж, це ж зразу скачок споживання пального, дизельного і бензину. І всі знають, що генерація е, маленька оця на дизелі, на бензині, вона і так по собівартості зашкалює. Але людям діватися нікуди. І от ми потрапляємо в ну, таку, я б сказав, ідеальний шторм. Перше, централізоване енергопостачання обмежується, генератори запускаються і починають дерчати на вулицях міст з великою люттю, але паралельно зростає ціна на пальне. Тобто генерація ще більше здорожчується паралельно з тим, що вона вирубається. Далі, наступний етап. Вирубання централізованого електропостачання – це вирубання холодильників і морозильників. І продукти, які на чорний день наморожені, а українці пережили, переживають третій рік війни, і просто обставини складаються так, що на, на, на владу ж ніхто не сподівається. Всі роблять запаси. Тепер цим запасам хана. А тепер ще один виток ідеального шторму. Біля великих міст села живуть на продажу овочів і фруктів в міста.
Багато присадибних господарств качають воду для поливу, бо інакше ні хрена не виросте. І зараз, коли зникає електроенергія, не всі мають генератори, не всі можуть кредитнути, щоб купити генератори, зникає ще й частина поливних е, плантацій, люди влітають в копійку, урожай не визріває, все пересихає, і вартість продуктів зростає. Синхронненько як вийшло, правда? Якось планета, таке парад планет вийшов, парад е, тарифних планет або цінових. Тобто е, цей ідеальний штур, шторм взагалі робить життя е, в країні майже нестерпним, але українці здаватися не будуть. Просто е, тут питання в чому? Зрозуміло, що українці і так ненавидять е, окупантів. Але чомусь останнім часом все більше і більше свербить українцям, аби ненавидіти власну владу. А власна влада на рани солі підсипає з великим задоволенням, особливо, причому вони ще й знущаються. Чи свідомо, чи не свідомо. Мені здається, що вони свідомо знущаються із людей. Тобто, то вони розповідають, що пенсії не буде, привчайтесь жити без пенсій. То вони розповідають про інші, що електрики не буде, буде максимум дві години чи вісім годин максимум на добу взимку, тому їдьте в село, заготовляйте дрова, рийте землянки чи купуйте хати в селі. Слухайте, а, а це найрозумніші рекомендації з боку влади? Замість пояснити, що вони роблять для того, щоб утримувати на певному технологічному рівні міста, вони пропонують людям що? Спроститися. У нас же є дауншифтерство як любительська така процедура, а вони, наші чиновники, пропонують українцям стати дауншифтерами, рити землянки, жити, ловити рибу в ставках, заготовляти дрова, ягоди. А не пішли б вони нахер, чесно кажучи, з такими пропозиціями. Для цього не треба займати, щоб бути дебілом і займати високу посаду, це можна тільки в епоху Зеленського. Жодна країна не може допустити собі таке задоволення, щоб дебіляк понаставляти на високі посади. А де звіт за потрачені гроші? По-перше, пропозиції уряду справді там є слушні пропозиції, абсолютно слушні. Тобто уряд же повним ідіотом не може бути, хоча він старається, звичайно, але ну, інколи, інколи якісь явно громадські ініціативи, з якими доводиться рахуватися, проникають в документи уряду.
Так от, для мене комедія. По-перше, ці, ця постанова і ці заходи, вони спізнилися рівно на півтора роки. Треба було їх приймати в жовтні двадцять другого року. Але що тоді робив, коли ну, перші відчутні удари по енергоструктурі е, трапилися? Що тобі, тоді робив уряд? Уряд захищав інтереси олігархічних компаній, які централізовано постачали електроенергію, або, ну, або розподіляли власники розподільчих мереж, або ДТЕК генерував теплову енергію. Зрозуміло, що базову, базову, базова електроенергія, яку споживає населення, це електроенергія атомних станцій. Зрозуміло, що в нас тут помінялось дуже багато кон'юнктур, слава Богу, перейшли на пальне не російське, тобто відмовились від твелів. І, в принципі, станції витримують пальне від американської компанії. І отут просто комедія. А чому ви тоді верещали і насміхалися з тих людей, які пропонували е, децентралізувати е, і опалення, і генерацію, е, дозволили, е, ну, вимагали е, відкрити кредитування людям під е, генерацію дрібну, таку е, домо, генерацію домогосподарств в межах не тридцять. Звичайно, віджартовуватись можна, але просто зараз, якщо включається креативна думка громадян, то ну, допоможіть. Вони, от як можна зробити простіше, щоб гарантовано ця генерація дрібна існувала? Вони кажуть, ми відкриємо, банки відкриють кредитні лінії для власників господарств. Ні, банки хай формують програму продажу електроенергії державі. А домогосподарства можуть запропонувати банкам розмістити в себе на дахах сонячні електростанції. І, і додаток і вітрові, там, де є вітри. Такий комплекс, мі- міні-комплекси, до речі, свого часу, ще на початку двотисячних, при політеху була, був великий центр альтернативної енергетики, який досліджував, проєктував і, і навіть комплектував такі для домогосподарств автономні станції. Тобто досвід є, розробок повно, в тому числі і українських. Так простимулюйте це. Тобто не, не домогосподарство повинні брати кредит, а банк укладає з домогосподарством е, угоду про розміщення електростанції. І банк гарантовано продає державі, тому що простого громадянина оператор енергетики просто кине, а банк не кине.
От я, я точно знаю, що та схема, яку запропонував уряд, закінчиться тим, що люди наберуть кредитів, енергокомпанії, які повинні викуповувати цю електроенергію, потім змінять тарифи, зменшать, і, і воно не буде. Банк відстоїть свій інтерес, а простий громадянин не відстоїть. Тому чому вони те, ну це ж абсолютно свідомо. Зараз, зараз знайдуться пройдохи. Так як пройдохи, які зараз вже знайшлися і зараз зароблять на продажі нафтопродуктів, тому що генератори е, присадибні дерчать день і ніч, і ну, просто, е, скажімо, попит на пальне зростає десь відсотків на двадцять п'ять або й на тридцять на всі. І на цьому заробляють оператори. І це виглядає як змова Банкової, яка засинхронізувала підняття акцизів і е, е, провал з постачанням електроенергії.
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з NEWSROOM.